Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Вітаю вас! Сьогодні я розповім про птахів, які живуть поруч з нами в місті. Під час прогулянки в дитячому садочку можна побачити багато птахів. До садка прилітають сороки, ворони, сойки, синички і горобці. Ворони – великі розумні птахи. Ворони живуть великими зграями. Ворони бувають сірими і чорними. До садка ворони прилітають, щоб погуляти і перепочити. Як розмовляє ворона? Кар, кар, каже ворона. Кра, кра, відповідає сорока вороні. Сорока – допитливий птах. В неї біле тіло, чорний хвостик, чорні крила, чорна голова. Сорока все про всіх має знати. Якщо щось побачить, маленьке, блискуче або яскраве, люстерко або намисто, забере і віднесе до себе в гніздечко гратися. Сойка теж залітає до нас у садок. Сойка велика, красива, палахлива, пір'я у сойки і рожеве, і синє. В дуплах, у розщілинах поміж кори дерев сойка ховає горішки і жолуді на зиму. Сойки вміють наслідувати голоси тварин і птахів. То затріщить, як сорока, а то нявкає, як киця. Синичка чарівна, маленька, добра пташка. Пір'я в синички синього, жовтого, сірого і чорного кольорів. Цвірк, цвірк, каже синичка.
Чик-чирік, відповів горобчик синичці. Горобчик – маленький веселий птах. Пір'я горобчика від сірого до темно-коричневого кольору. В теплий день можна побачити, як горобці купаються в калюжі, чистять своє пір'ячко. Горобці і синиці живуть зграйками. Ворони, сороки, сойки, горобці і синички залишаються з нами зимувати. Взимку, коли сніг вкриває все навколо, птахам складно знайти собі їжу. Вони харчуються ягодами з горобини, шипшини, калини, тими, що залишилися на гілках. Люди будують годівнички для птахів і підкормлюють їх крихтами хліба, зернятками. Синички і горобчики харчуються разом, не заважають один одному. Синички і горобці – дружні птахи. Прослухайте уважно вірш про горобців узимку. Сніг мете, кущі біліють, горобці про літо мріють. Змерзли, та куди ж подітись? Краще б їм на сонці грітись, десь на лаві в парку сісти, хлібних крихіт попоїсти, дощик весело зустріти, із калюжі воду пити, на асфальті пострибати, поцвірінькать, поспівати. Сніг мете, кущі біліють, горобці про літо мріють. Про що цей вірш, діти? Про те, як холодно, складно птахам взимку, як хочеться всім, щоб швидше прийшло тепле, веселе літо. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію із картону горобчик. Ось таку. Для цього нам знадобляться лист паперу, чорний або коричневий, фломастер або олівець, заготовки нашого горобчика, тулуб із картону вже з оком, крилом і хвостик. Із зворотнього боку наших заготовок знаходиться двосторонній скотч. Спочатку наклеїмо тулуб нашого горобчика. Обережно знімаємо верхній шар скотчу і наклеюємо його посередині листочка. Тут.
Ось так. Тепер наклеїмо крило. Обережно знімаємо верхній шар скотча з крила нашого горобчика і наклеїмо крило до тулуба. Ось так. Хвостик. Хвостик позаду нашого горобчика. Тут. Який чудовий. Тепер домалюємо горобчику ніжки і дзьобик. Наш горобчик буде клювати зернятка. Їх ми теж намалюємо. Малюю дзьобик. Гарний дзьоб у мого горобчика. Тепер малюю ніжки. Другу ніжку. Горобчик готовий. Тепер домалюю зернятка. Ось так. У мене гарний горобчик. Чекаю на ваших чудових, веселих горобців. Сьогодні я розповіла про птахів, про ворон, сорок, соїк, синичок, горобців. Навколо нас значно більше птахів. Всім птахам холодно і складно взимку, тому слід турбуватися про них, підгодовувати. На все добре, до побачення!